Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі в нашому етері більше аналітики зі світу новин. Отож, до нього доєднується ГЕННАДІЙ ДУБОВ, політолог. Пане Геннадію, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю вас, Агра.
Отож, на саміті джі сім в Канаді не було прийнято спільну заяву про війну в Україні, оскільки делегація США хотіла пом'якшити в тексті звинувачення на адресу Росії. Про це повідомляють сі бі сі News. Представник уряду Канади на умовах анонімності сказав журналістам, що Канадою, як, Канада, як господар саміту, вирішила скасувати підписання заяви про Україну, оскільки США хотіли зробити її більш оптічною, а це було б нечесно по відношенню до України, чий президент Володимир Зеленський у вівторок прилетів на саміт. Частину тексту заяви, узгодженої іншими шістьма країнами сімки, прем'єр-міністр Канади е, включить до своєї окремої заяви за підсумками саміту, з якої він виступить пізніше. Е, Про що це свідчить? Про те, що дійсно навіть ті країни, які за Україну, тобто всі обертаються на Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки сказали про те, що вони хочуть пом'якшення риторики, ніхто більше ніякої заяви не роб-, не робить і, власне, нічого не підписує.
Ну так, саме так і є. І подібне траплялося вже у нас в Організації Об'єднаних Націй. Ну, там інша специфіка, там більша представленість, відповідно, і не потрібен консенсус, як в форматі Групи семи. І що стосується того, там, чи щось можуть, відповідно, європейські там і інші партнери по НАТО без Сполучених Штатів, то на сьогодні відповідь, ну, мабуть, однозначна, що ні, нічого не можуть, тому що все те, що відбувалося от останні місяці, ну, прямо про це свідчить. І про це, зокрема, там і британці в своїх документах пишуть щодо стратегії оборонної. От там пару тижнів тому Стармер її презентував, вона наявна на сайті уряду британського. Ну і, відповідно, президент Зеленський звертав увагу, що коаліція рішучих або потужних, або як вона там, Coalition of Willing, англійською мовою вона звучить, вона, власне, по суті, по всім трекам, які обговорювалися, починаючи від прямої воєнної участі, закінчуючи там миротворчим контингентом, обмеженим контингентом і всіми іншими е, подібного роду варіантами, вони констатували, по суті, що без прямих гарантій Сполучених Штатів нічого робити не будуть. А Сполучені Штати своєю чергою з цього приводу висловилися, що, власне, таких гарантій давати не будуть з огляду на свої стратегічні інтереси. Ну і тут це вже там не перша серія, так би мовити, цієї рішучої потужності зі знаком мінус з боку Європейського Союзу, Канади і Великої Британії. Тому що І вони могли теоретично підписати і на шістьох заяву, враховуючи, власне, те, що Трамп відбув вже не під грифом там групи семи, а під грифом окремої заяви, але колективної. Вони навіть на це не пішли, враховуючи, мабуть, міркування, щоб не демонструвати символічне руйнування консенсусу з приводу української проблематики в межах оцього об'єднання, цього формату. Хоча навіть і без цього фактично можна на сьогодні принаймні стверджувати, що таке руйнування відбулося. І відбулося воно насправді достатньо давно. Ну, власне, пан Трамп під час, під час передвиборчої кампанії, в принципі, він не говорив нічого іншого. І е, сьогодні, і, і після його інавгурації, і сьогодні ніби всі продовжують жити надією на те, що він з якоїсь причини передумає, змінить свою позицію, на це може щось вплине, особисті зустрічі, переконання. Ну, але ми бачимо, що позиція, вона є стратегічною, вона не є емоційною, вона є проробленою заздалегідь, і, відповідно, шанси, що хтось переконає пана Трампа в іншому, при тому, що і Пентагон, і весь інший державний апарат працює, виходячи саме цієї рамки. Це не емоція, це стратегія, треба це також розрізняти. Ну, шансів приблизно ніяких. Так само, якби, ну, чи є продуктивним, наприклад, почекати там ситуації якоїсь в Штатах або почекати виборів проміжних двадцять шостого року, і там, власне, певну зміну позиції очікувати. Ну, також не певен, що є продуктивний шлях, але інші шляхи, вони, ну, я, скажімо так, якби всі бояться визнати, що ми живемо вже в іншій парадигмі міжнародних відносин з точки зору ролі Сполучених Штатів, передусім в Європі. От Близький Схід, <clears throat> ми розуміємо, що роль Штатів активна, і сьогодні, по суті, там на там, третій чи четвертий день війни Ізраїля з Іраном Штати відправляють заправники, перебазовують еф тридцять п'ять свої, бе п'ятдесят два стратегічні бомбардувальники, вони вже давно в тому регіоні, відповідно, там в Тихому океані, там за якоюсь відстані від Індії, що дозволяє їм брати участь у потен-, потенційно брати участь у воєнних операціях, або ситуація там за АУКУС з Азійсько-Тихоокеанським регіоном, це також е, вони прямо заявляють, що це їх стратегічний, стратегічна ціль бути присутніми і вирішувати певні питання. Щодо Європи, було проговорено під час першого строку Трампа, і зараз ситуація продовжується, де він стверджує, що, відповідно, питання безпеки європейців – це передусім європейське питання. І він е, щирий в цьому, послідовний в цьому. Ну і, власне, е, нам це боляче, звичайно, але логіка тут, ну, слід визнати, що вона є. Типу, е, Трамп говорить наступне: чому європейські країни, які по населенню, по В В П, по всьому іншому є навіть трошки вище, ніж Сполучені Штати, вони є багатшими, якщо взяти в цілому, із Британією плюс. Чому вони витрачають на свою безпеку менше, ніж американці на європейську безпеку? От на це питання відповіді надати дуже складно. Ми говоримо про стратегічні інтереси певні Але він стверджує, що в двох регіонах повною мірою ресурс задіювати він не може. Ну, от приблизно така ситуація. Ну, і чим, з моєї точки зору, чим швидше ми просто це зрозуміємо, тим, тим більше часу в нас залишиться для прийняття оптимальних з боку сьогоднішньої ситуації рішень.
Щодо Ірану і Ізраїлю, вчорашня нарада Ради національної безпеки США у Вашингтоні завершилася без ухвалення рішення про удар по Ірану. Про, принаймні про це пише The Wall Street Journal. Як повідомляє видання, удар по Ірану був лише одним із обговорюваних варіантів, однак остаточних рішень щодо цього прийнято не було. Але, власне, Трамп заявив наступне: «Моє терпіння вже вичерпалося». Так він прокоментував конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Президент США заявив, що Іран вже вийшов на зв'язок і запропонував відправити представників до Білого дому, але Трамп сказав, що вже дуже пізно, безумовна капітуляція. Ось що буде для мене достатнім. Вони абсолютно беззахисні, у них взагалі немає протиповітряної оборони, цитують ЗМІ президента. Відповідаючи на запитання про можливі удари по, по Ірану, Трамп сказав, можливо, може і ні. Як завжди, власне, дуже така хороша позиція. Власне, питання Ізраїлю і Ірану. Дійсно, ми зараз що, стоїмо, стоїмо на порозі дійсно якоїсь, якоїсь вже ядерної війни?
Ну, Іран, принаймні, сьогодні, по інформації на сьогодні, ядерної війни не передбачається, тому що у Ірану поки немає ядерної зброї. Ну, власне, Ізраїль мотивує свою операцію тим, що Іран був там в декількох місяцях, хтось каже, там в роках, ну, так чи інакше, мова не йде про там завершення ядерного циклу і, відповідно, збагачення урану до необхідних там дев'яносто і більше відсотків по урану двісті тридцять п'ять. Трамп тут, яку, ну, по суті, що він може, вступивши в війну, виграти? Він, по суті, доєднається до переможця.
Угу.
Якщо дійсно у Ісламської Республіки Іран повною мірою вичерпані засоби протиповітряної оборони, то е, хазяйнувати, хазяйнуючи абсолютно в повітряному просторі, можна просто брати і, і ковровим методом бомбардувати ядерні об'єкти. У випадку, якщо Іран не погодиться повною мірою відмовитися від технології збагачення цього ядерного палива. Тобто капітуляція в цьому контексті, це також ми слово дуже любимо, але не зовсім розуміємо, що це. Тут мова йде про е, певну компроміс або поступку, да, в такому принциповому питанні. Е, Принципове питання для Ірану було те, що він вважає, що він має суверенне право мати відповідно мирну ядерну програму, потужності зі збагачення урану, тільки він не пояснює, на що йому там для ядерного палива достатньо п'ять відсотків. Нащо йому п'ятдесят і більше, оце якби за кадром завжди залишалося, ну і відповідно давало і дає підстави Ізраїлю, зокрема і Штатам, не те, що підозрювати, а стверджувати, що він прагне здобути ядерну зброю. Ну і, власне, відбомбитися по там десятку ядерних об'єктів Ірану, допомогти е, союзнику і, по суті, е, ну, задешево, відверто задешево повісити собі орден миротворця з точки зору недопущення ядерної війни. Це, тобто це не означає, це, це навпаки, типу, да, для відвернення ядерної війни ми полетимо бомбити, відповідно, там Ісфахан або інший ядерний об'єкт в Ісламській Республіці Іран. Але, можливо, розвідка сказала, що не все так однозначно, може там щось залишилося, ну, а збитий там Б п'ятдесят два буде виглядати, ну, скажімо так, негативно з точки зору Трампа і американського виборця. Американські виборці, судячи з опитувань, вони проти достатньо серйозно будь-якого залучення воєнних сил Сполучених Штатів. Плюс певні неоднозначні заяви йдуть з боку Пакистану, що, можливо, Пакистан буде допомагати певними силовими засобами, власне, Ірану, як там братам по вірі. Ну, плюс, відповідно, Іран традиційно, як і Пакистан, вони е, мають серйозні стратегічні відносини з Китайською Народною Республікою. Тут також треба от на цей момент зважати, тому що нафта з Ірану йде в Китай. Відповідно, з Китаю туди йде також і технології, ну і торгівля там у Ірану В В П там вдвічі більше, ніж в Україні. Навіть в довоєнному розрізі, там дев'яносто дев'яносто мільйонів населення, плюс В В П чотириста там з гаком мільярдів доларів, по паритету купівельної здатності це там один і два трильйони плюс-мінус. Це серйозна потуга, серйозна сила, вона може там начудити ще в Ормузькій протоці. І от всі ці стратегічні міркування, мабуть, сьогодні Трампу доповіли, що оцей тактичний виграш з точки зору картинки, да, що ми от допомогли, добили і, відповідно, знищили ядерну програму повністю або змусили Іран самим відмовитися від її продовження, вона не вартує тих ризиків, які можуть створити, відповідно, там, для торгівлі, для економіки, для там, інших питань для Сполучених Штатів. Ну, от поки рішення таке. Інформації всієї ми, безумовно, не знаємо. Будемо спостерігати. Ну, так чи інакше, Ізраїль сьогодні демонструє, ну, мабуть, найбільш блискучу за останні там, багато десятків років воєнну операцію, яку світ бачив.
Вчора, окрім Ірану, так, який вийшов на зв'язок з Трампом, також вийшов на зв'язок Путін. Вчора Трамп сказав про те, що мав телефонну розмову з Володимиром Путіном. Власне, Трамп розповів, що відповів Путіну на пропозицію посередництва в конфлікті Ізраїлю та Ірану. Я вчора з ним говорив і сказав він, до речі, запропонував допомогти посередником. Я йому відповів, зроби мені послугу, будь посередником в себе. Давай спочатку займемося з Росією, добре? Я сказав, Володимире, давай спочатку розберемося з Росією і цим можемо, а цим зможемо зайнятися згодом, сказав президент США. Вже не прозвучало про те, що це була хороша, продуктивна, прекрасна розмова і так далі. Трампу вже потрохи починає розвід... тому що, знаєте, власне, була також інформація, що дійсно Путін може виступити посередником, власне, в питанні саме Ірану. І от ми навіть з експертами говорили про ціну, яку може заплатити за цю послугу Трамп, власне, і тут і Україна, власне, українська карта могла б розігратися. Тепер все, Питання посередництва вже закрите?
Ну, справа в тому, що Трамп заявляє, ну, по суті, ультимативно заявив про необхідність капітуляції. Якщо ви для того, щоб приймати капітуляцію, ну, не потрібен посередник. Це вже будуть технічні питання. Ну, капітуляція, знову, як те, що ми говорили з вами вище, вона як виглядатиме? Іран виходить і говорить, ми відмовляємося від ядерної програми. Приїжджає МАГАТЕ, приїжджають якісь інші спостерігачі, і у їх на, у їх на очах, відповідно, демонтуються ці центрифуги, або там звозяться в купу там, і робиться вибух великий, або перевозяться там на, на територію третьої країни. От теоретично роль Росії в логіці, в логіці Трампа, якщо мова йде про капітуляцію, про повний розгром і, відповідно, нав'язування своєї волі, ну, вона нульова, по суті. Якщо мова йде про компроміси, що давайте там центрифуги залишаться, або, але будуть представники МАГАТЕ, або буде ще щось, або буде контроль там з боку, ну, такий-сякий контроль, тоді роль посередника тут, в принципі, має якусь додану вартість. Якщо ви, відповідно, повною мірою перемагаєте, вам не, немає необхідності мати посередника. Ну і якщо хтось до вас звертається з такими пропозиціями, то, ну, Трамп в своєму стилі, він нервово відповів, типу, ну, хлопці, а на що ви мені потрібні, якщо тут, ну, якби нокдаун? Чи є там дійсно нокдаун, чи залишається потуга у Ірану, зокрема, там наносити, продовжувати наносити удари болючі по території Ізраїлю, питання. Видно, що інтенсивність ударів знижується. Скільки і яких ракет залишилося, це також, думаю, що ніхто на сьогодні достовірно не знає, крім самих іранців. Можливо, там не всі іранці з керівництва знають це. От поки цієї інформації нема, дуже складно судити, але на теперішньому етапі логіка от такої транзакційної дипломатії Трампа, вона полягає в тому, що, ну, у Путіна нема чого запропонувати, от конкретно в цьому моменті. Чи буде так надалі питання, це буде залежати від того, як будуть розвиватися події, відповідно, в Ізраїлі, в Ірані, ну і, власне, яке буде співвідношення сил.
Угу. Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог готує візит до Лукашенка в Білорусь. Це повідомляє Reuters. За даними агентства, яке посилається на чотири джерела обізнані ситуацію, візит має на меті знайти шляхи до перемир'я між Києвом і Москвою, переговори між якими залишаються в глухому куті. Якщо поїздка відбудеться, Келлог стане найвищим американським чиновником, який відвідав Білорусь за останні роки. Водночас порядок денний зустрічі з Лукашенком залишається невідомим. Двоє співрозмовників Reuters повідомили, що в приватних розмовах Келлог описував цю поїздку кроком, який може допомогти розпочати мирні переговори щодо закінчення війни. Поїхали до чоловіка з картами?
Ну да, судячи з усього, ну, власне, а чому б ні? От американці, що їх може непокоїти? Їх може непокоїти, наприклад, що Лукашенко такий самий фінт зробить і під час навчань, які там періодично проводяться, да, у нас зможуть відкрити в інших областях, які є суміжними з Республікою Білорусь, а це, відповідно, і Київська область, і Житомирська область, і Волинська область, зокрема, ну, багато областей, власне, і Рівненська, наскільки я пам'ятаю, також. Тобто це неприйнятний розвиток подій, і такий інструментарій продовжує, продовжує залишатися в руках Путіна, зокрема, і дозволяє, зокрема, йому до певної міри тримати частину боєздатних підрозділів Збройних сил України для охорони, власне, цього північного кордону, який має серйозну протяжність, це там плюс ще тисяча кілометрів. Це відволікає сили засоби, так чи інакше, і створює певні ризики. Створює певні ризики. По-друге, відповідно, так чи інакше, Лукашенко має доступ до тіла, так би мовити, лідера держави-агресора. І тут, можливо, якби подивитися на його думку, на його погляд, да, яким чином він бачить можливі компроміси. Можливо, сказати щось, щоб вплинув він на Путіна, можливо, ще, ну, якісь такі моменти. Ну, в цілому, це, власне, і робота дипломатії, вона е, робиться е, по-нормальному, скажімо так, в бага-, в багатьох треках, в багатьох підходах одночасно. Щось може бути для форми, щось може бути просто димовою завісою, а щось може в підсумку спрацювати, і американці, власне, розуміючи, мабуть, що Лукашенко з задоволенням зустрінеться з американськими представниками, це для нього буде іміджево нормально в плані того, що європейці, американці з ним дуже-дуже давно не зустрічалися. Це, типу, його роль до певної міри підвищує в своїх же очах, мабуть, і в очах свого народу, і в очах ще когось. А з іншого боку, це, ну, до певної міри ще один додатковий канал комунікації. Ну, мабуть, типу, з точки зору американців це не буде зайвим. Що там будуть якісь блискучі результати швидкі, я, ну, дуже сильно сумніваюся.
Угу. Да, мабуть, прочитали історію з Вагнером, коли Лукашенко подзвонив і, власне, зупинилося все це, тому що Лукашенко от став миротворцем. Ну, про це говорив сам Лукашенко, але це вже упустимо. Також чергова зустріч, яка має відбутися, можливо, відбудеться, Зеленський і Трамп можуть зустрітися двадцять четвертого червня, про це повідомляє Радіо Свобода. В цей день в рамках саміту НАТО в Гаазі запланована робоча вечеря, на якій, за словами співрозмовників журналістів, будуть присутні лідери обох країн. Ви знаєте, по-перше, незрозуміло, чому Трамп втік так раптово з саміту джі сім, тобто ми всі очікували, що ця зустріч вже би мала би відбутися цього тижня. Власне, він поїхав, і так, знаєте, Макрон намагався виправдати його від'їзд тим, що нібито це все пов'язано з Ізраїлем, з Іраном і так далі. На що Трамп сказав, ні, він не має ніякого уявлення. Тобто він По своїй суті він просто поїхав звідти. Не з зрозумілих причин, тому що, окрім Володимира Зеленського, він мав ще зустрітися з лідерами декількох країн. На вашу думку, чому втік цього разу? І взагалі, чи може відбутися така зустріч двадцять четвертого? Чи знову не отримаємо ми те, що Трамп не захоче залишитися на дану вечерю?
Ну, справа в тому, що втік, я думаю, що так чи інакше не втік, або це був символічний жест з точки зору поваги до своїх там контрпарт, да, до решти шести країн групи семи. Або дійсно щось, ну, він же брав участь у, власне, засіданні розвід співтовариства. Що там йому доповідали, ну, ми ж також не знаємо. Є певна ймовірність, враховуючи, що там і літак судного дня піднімали, який кружляв під Вашингтоном, що щось було серйозне з точки зору розгляду питання, яке, ну, типу, можна фантазувати, але це, ну, така неправильна справа. Ми можемо лише сказати, що, мабуть, щось було, якийсь привід дійсний був, тим більше, що союзник Сполучених Штатів держави Ізраїль веде серйозне воєнне протистояння. Що завгодно могло бути і поза межами цього, але так чи інакше він поїхав. Тут питання полягає в тому, там відбудеться зустріч, не відбудеться зустріч. Головне полягає в тому, що ми не маємо певні завищені, в черговий раз будувати з приводу цього завищені очікування. Стратегія, тобто ця колія і, або лижня, в якій стоїть пан Трамп, вона вже не була, ну, окреслилась давно, скажімо так. І вважати так, що, типу, лідер наш приїде до нього і переконає його, що от все своє життя він був неправий, а, і він визнає свою помилку і змінить політику своєї держави, президентом якої він є, ну, мені здається, це достатньо наївне уявлення про те, як робляться справи. І, да, роль особистості в Сполучених Штатах, вона має свою роль, з одного боку, з іншого боку, так чи інакше, там працює система. Система, в тому числі стратегічних поглядів. І просто під впливом однієї зустрічі це не змінюється, ну, немає прецедентів, коли таке відбувалося. Зустріч може бути використана як привід для того, щоб якісь рішення ухвалювати, але те, що вони готуються, сьогодні ознак жодних нема, і нам потрібно виходити із цього умовного сценарію, коли зустрічі не буде взагалі, або вона буде безрезультатною, або і, і, і виходити із того, що результат, якого ми можемо досягти, він буде не глобальний, там, нас не засиплять в доброму цьому слові там, боєприпасами для Петріот. А нас, відповідно, навряд чи сьогодні бюджет вже зверстаний американський, там немає рядку Україна. Нам потрібно боротися за інше, за те, щоб демонструвати, що саме Україна демонструє свою договороздатність, на відміну від Російської Федерації. От це єдина, мабуть, точка, в якій ми маємо відпрацьовувати на дипломатичному рівні для того, щоб пробувати завойовувати поступово прихильність сорок сьомого президента.
Знаєте, поки в Європейському Союзі все ж таки принаймні висловлюють підтримку України і необхідність подальшої, власне, підтримки нашої держави, озброєнням і так далі, тому що, як сказала Кая Каллас, Європі слід більше підтримувати Україну, інакше всім доведеться вивчати російську мову. За її словами, вона про, власне, переказала цитату генерального секретаря НАТО Марко Рютте. Ми бачимо, що і обіцяли це робити до того, поки Російська Федерація не буде готова сісти за стіл перемовин, нарешті буде готова до розмови, коли Росія буде нарешті готова. Ми цього тижня отримали, власне, ще одну вимогу від Російської Федерації щодо закінчення війни. А саме це знищення всієї західної зброї, яка була надана нашій державі. Власне, маємо вже прекрасно, на мою думку, ви знаєте, от фото, тут я попрошу редакторку, якщо можна, вивести його на екран, не знаю, чи ви будете бачити, на це реакція ем зе ес. Повна неадекватність ем зе ес України про вимогу Кремля знищити надані союзниками озброєння для підтримки війни. Російські чиновники майже щодня висувають нові абсурдні вимоги. Москва демонструє повне ігнорування зусиль США щодо припинення війни, зазначив речник е, міністерства е, Георгій Тихий. Ну і поруч з постом також є фото Е, психіатричний диспансер «Кукушечка». Власне, от ми бачимо зараз з телеглядачами, ми бачимо цю фото. Прекрасно, з гумором, але все ж таки, якщо говорити дійсно про небажання, ну тобто вже весь світ говорить про небажання і так далі, Трамп ніби робить вигляд про те, що цього немає, ніби просить, так далі, просить про те, що м, все ж таки давайте сядемо, санкції ні, через те, що ми чекаємо на угоду і так далі, а в Російській Федерації їде кукушечка. Вони виставляють все нові і нові умови. І до якого абсурду ще ця ситуація може дойти?
Ну, <clears throat> кукушечка кукушечка, але це не нові умови, об'єктивно, тому що вони це привезли в, на перемовини в березні дві тисячі двадцять другого року. Те, що було Стамбул, але під час, на початку повномасштабного вторгнення. Там було дві редакції. Перша, яка була типу їх ультиматумом, і друга, яка народилася в процесі вже роботи делегації. І, і там, і там були питання щодо обмеження і чисельності Збройних сил України, це є і в ультиматумі Медінського цього, і щодо <clears throat> наявності певних систем озброєнь. Там не було історії з приводу там західна, не західна, там була історія з приводу кількості бойових броньованих машин, танків, систем ер ес зе ве, відповідно ракетного озброєння, дальності цього ракетного озброєння. Тобто говорити, що це нове, ну якби я не бачу підстав. Тут питання полягає в тому, що навіть в процесі тих перемовин питання щодо того, яким чином Україна буде, ну, дивіться, тут треба проговорити, що будь-якій країні Збройні сили обмежуються, обмежуються законом. Тобто, грубо кажучи, щоб військові, ну, ви їм пишете, у вас буде мільйон армія, або там сто тисяч, або п'ятсот тисяч, щоб під це планується бюджет, ну і щоб військові не набрали там більше, відповідно, просто на власний розсуд. Це законом завжди передбачено. Питання полягає в тому, що для нас це неприйнятно з огляду на те, що це рішення під тиском. І друге питання – це питання про те, що не було, не були погоджені ці параметри, їх ніби збиралися на особистій зустрічі вже в цьому, в Єрусалимі президенти обговорювати. Потім Буча, там, ну і всі інші моменти, які якби не дозволили нам продовжувати перемовний процес. Але з двадцять другого року це все фігурує все. І воно фігурувало, до речі, ну, в певній іншій формі ще під час так званих мінських домовленостей. Ну, і так, ну, тому я реакцію висміювання – це для медійної історії добре, а для дипломатії е, треба, ну, принаймні, працювати, в тому числі з Трампом, бо в чому позиція Трампа, наприклад, ми сьогодні ж не знаємо до кінця. Нібито є е, якийсь американський план на двадцять один пункт, але вони його нікому не показували. Ну, він не є доступним публічно. От в чому справді позиція, яку їде відстоювати Келлог, ну і відстоював свого часу Уіткофф, нам достеменно невідомо, відомо лише в загальній фразі, що вона не сподобається ні Україні, ні Російській Федерації. Чи є там обмеження, от позиція Штатів, чи є в ній всередині зашита позиція обмеження по озброєнням, що вони кажуть про нейтралітет, що вони кажуть по ряду інших наших питань, які ультимативно висуває Російська Федерація, ми сьогодні не розуміємо. І як би нам не потрапити в ситуацію, коли є щось, що є частиною американського погодженого плану, ну бо насправді, типу, обмеження Збройних сил, от уявімо собі, скажуть нам обмежити Збройні сили в мільйон. Це взагалі не проблема, ну, якби мільйонна армія, її немає, там в Британії сімдесят тисяч сухопутна армія, у Франції двісті п'ятдесят. Ну, мільйон це якби немало, скажімо так. І питання, питання буде полягати в тому, як її утримувати. І, і, і саме по собі обмеження, знову повторюся, є у всіх. Тут, тут треба серйозно працювати якраз от щодо параметрів. Щодо параметрів того, як наша економіка зможе функціонувати після завершення війни, скільки ми, ми зможемо отримати боєздатних підрозділів, скільки ми зможемо коштів витрачати на В П К, скільки нам партнери закриють. От про це треба говорити. Ну, а кукушечка, це треба молоді залишити, скажімо так.
Ви знаєте, поки ті вимоги, які виставляють Сполучені Штати, не подобаються лише Україні. Для Російської Федерації поки що ніяких вимог і умов висунуто не було. Але на цьому дякуємо, пане Геннадію, за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Геннадій Дубов, політолог, був з нами.